2 травня у Нью-Йорку володар титулу WBO у першій напівсередній вазі Теофімо Лопес буде захищати свій титул проти непереможеного Арнольда Барбоси. 3 травня в Ер-Ріаді Саудівської Аравії один з головних івентів весни. Мексиканська суперзірка боксу Сауль Канело Альварес, на рахунку якого 62 перемоги, 2 поразки, 2 нічиї та 39 нокаутів, захищатиме свої 4 пояси проти непереможеного Вільяма Скула. 4 травня в Лас-Вегасі ще один скандально очікуваний мегафайт. Наоя Іноуе, монстр з Японії, який володіє всіма поясами другої найлегшої ваги до 55,3 кг, зустрінеться з 29-річним американцем Рамоном Карденасом. 10 травня в США у рингу зійдуться 30-річний мексиканець Еммануель Наваррете та 36-річний філіппінець Чарлі Суарес. Боксери зустрінуться у бою за титул WBO у другій напівлегкій вазі. І, звісно ж, повернення української нокаут-машини Сергія Богачука. Вперше з грудня 2024 року він знову з'явиться в рингу. 17 травня в Каліфорнії 29-річний Богачук зустрінеться з 29-річним американцем Майклом Фоксом.